Ми готові писати заяву про те, що дане підприємство завдає шкоди нашому здоров'ю, здоров'ю наших дітей.
Та він короткий, мені неудобно буде тримати. Можна вас павербанк, будь ласка?
Розумієте?
Олексій Іванович, не лізьте.
Тут ось садочок поряд. Ви коли їхали, ви могли бачити комунальний заклад Петрик.
Олексій Іванович, помовчіть, будь ласка, я вас прошу. Я вас умоляю. Ну дайте я зараз.
Ви зможете бачити ЖК Смарагдове, ви можете бачити ось ці всі будинки, які поряд, які цим всім дихають.
Ні, у мене шнур є. Олексій Іванович, цей шнур мені неудобно тримати. Дарма. Розумієте, в чому
І ви знаєте, навіть ми могли би
Зрозуміло. Давайте.
Він не буде через Type-C в тебе йти.
опустити тему шкоди екології. Давайте на секундочку, от ми тут стоїмо.
Він не буде.
Так.
Я просто знаю, зіштовхувалася з горінням мастил тільки
Ну і що?
Що заряджає.
олії. У нас в порту мого підприємства нашим контрагентам влучило в цистерну
Ну і нехай заряджає.
Олексій Іванович, я вас люблю.
в порту Одеса приліт і горіла цистерна олії. Вона горіла 3 доби, її загасити, ви знаєте, не
Заряджає дуже швидко.
Ну да.
можна.
Дуже швидко.
Да.
Якщо загориться мастило, вигорання мастила відбувається дуже довго.
Тобі поначалу кажуть.
Його загасити не можна водою, піною, тільки порошком або направленим вибухом. В межах села цього ніхто не буде робити, а порошку, як ви знаєте, не вистачить для такого. Або гасіння з вертольота ніхто не буде це робити.
Зараз цей дефіцит взагалі, да.
Горітиме навіть 2 години горіння такого токсичного матеріалу, як відпрацьоване мастило, спричиняє викиди діоксиду, викиди важких металів, онкологія, отруєння для малих дітей практично за добу.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Організувати евакуацію буде неможливо швидко. Розброс, викид самого гарячого цього під час вибуху, воно це от вибухає ця цистерна, воно летить як бомба. Вибухає, і воно оцей всей масив зносить, і воно все горить. Суха трава, все горить. І загасити його неможливо. Плюс в цей час відбуватиметься забруднення довкілля і землі, і води настільки, що тут треба буде знімати просто шар землі.
Зрозуміло.
Навіть цього одного факту, вже навіть не колупаючись тому, що в них там є, які в них є дозволи, навіть якби вони в них всі були, уже одного факту того, що порушено близькість і небезпечність, уже достатньо, щоб це підприємство виносити. От зараз виносити вже.